Вітаю на каналі Початкова Німецька. Вивчаємо три ступені прикметників. Also gehen wir Lesson Nummer elf A. Е, початкові форми: kurz, короткий, hoch, високий, lang, довгий, schön, красивий, süß, милий, freundlich, е, дружелюбний. Якби було коротко, високо, довго і так далі в реченнях значення, тоді це були б прислівники. Але з них е, йде початкова форма е, прикметників, Adjektiv. Also gehen wir le, е, kurz, коро, е, короткий, kürzer, коротший, kürzeste, найкоротший. Що там може бути? Kürzeste Tage, так? Hoch, високий, höher, вищий, höchste, найвищі, ну там höchste Gebäude, höchste Leute, найвищі будови, найвищі люди. Довгий lang, länger, е, довший, der längste Weg, Tag und so weiter. І найдовший е, шлях, день е, і так далі. Schön, е, красивий, schöner, красивіший, schönste, найкрасивіший, schönste Fahrrad, е, найкрасивіший ровер, süß, е, солодкий, милий, süßer, е, солодший і миліший, süßester, наймиліший, найсолодший, так? Е, kleiner Sohn, чи хто там може бути, süßeste, забрати R, е, е, kleine Tochter і так далі. Süßester Mann, Freund, е, und so weiter. Може бути чай, кава так само. Далі, freundlich, е, дружній, е, freundlicher, найдружніший, freundlichste, е, найдружніші. Е, міняється у формі другої вищої, найвищої ступені, а О У додається умляти. І тоді цей, а Е У, вони вже самі по собі є як умляти, тому що міняють звук і вони незмінні. Е У читається як ой постійно. Дякую, кланяюся, запрошую до, доб- до довшої лекції. Прошу підписатися.